Слухається питання номер, номер тринадцять про призначення директора комунального закладу Львівської обласної ради адміністрації історико-культурного заповідника «Давній Пліснеськ» доповідає Микола Бандера. Прошу, Микола Васильович. Проінформуйте, будь ласка.
Шановні депутати, конкурсна комісія, яка недавно завершила свою роботу, рекомендувала обласній раді призначити директором комунального закладу Львівської обласної ради адміністрації історико-культурного заповідника «Давній Пліснеськ» Шелепа Володимира Михайловича. Учасниками конкурсу було двоє осіб.
Дякую. Дякую. Шановні колеги-депутати, Шелеп Володимир Михайлович на трибуні. Чи є запитання до претендента на... Чи є запитання до претендента? Кеньо, будь ласка.
Катерина Кеньо, фракція «Солідарність». Пане Володимире, скажіть, будь ласка, ви, в мене є така інформація, що ви взяли на роботу пана Левика, а він був,
Начальником управління.
брав участь у розгоні Майдану. Це правда?
Доброго дня, шановна комісія, перепрошую, шановна президія, шановні депутати. Це питання так, це є дійсно так, адже Андрій Степанович Левик, він був до цього заступ, він був начальником відділу охорони культурної спадщини. Це та людина, яка створювала, брала участь у створенні самого заповідника, історико-культурного заповідника Давній Пліснеськ. І загалом, якщо брати про сам заповідник, цей заповідник створював Михайло Андрійович Филипчук, дослідник пам'ятки, який досліджував її чверть століття, двадцять п'ять років, понад двадцять п'ять років він досліджував цю пам'ятку, і протягом багатьох десятиліть він старався створити заповідник на цій пам'ятці. Це є пам'ятка національного значення, таких пам'яток археології в Україні є лише одиниці, одна з найбільших це є Галич, Крилос.
Дякую. Дякую. Вам було запитання, що ви його брали на роботу.
Тобто я відповідь сказав так, він є в нас, працює.
Дякую. Чи є ще запитання? Немає? Запитання, будь ласка, Галюк Богдан. Запитання, будь ласка.
Фракція Народного руху, Галюк Богдан. Скажіть, будь ласка, конкурсна комісія складалася з дев'яти членів конкурсної комісії, наскільки мені відомо. Які результати показали і як голосували? Знаю, знаючи, що у вас є два, два опоненти, два кандидати.
Микола Васильович, будь ласка, другий мікрофон. Другий мікрофон, будь ласка. Протокол, будь ласка.
Комісія п'ятьма голосами з восьми чоловік прийняла рішення в користь даного кандидата.
Дякую. Будь ласка, запитання. Немає запитань. Ковальчук, будь ласка. Запитання, прошу.
Скажіть, будь ласка, хто ви є за фахом і скільки, який термін ви працюєте там на сьогоднішній день?
Дякую за запитання. Я є за фахом археолог. Я навчався в Львівському університеті імені Івана Франка на спеціальності археологія. Михайло Андрійович Филипчук, йому вдалося відкрити цю спеціальність. Протягом п'яти років вона існувала в нас в університеті. І загалом я, коли закінчив університет, отримав фах. Я є магістр археології, археолог, викладач історії, історик. Тобто за фахом я є професійний археолог і досліджую, беру участь у дослідженні пам'ятки ще з дві тисячі третього року.
Запитання Пазан, будь ласка. Пазан, будь ласка, запитання.
Шановний доповідачу, дайте, будь ласка, відповідь на друге, на другу частину запитання пані, яка, яка вас запитувала перше запитання про розгін Майдану. Дякую.
Дане питання...
Пане, пане Дмитро, я перепрошую, але то ж не до конкурсанта питання, я перепрошую. Давайте, шановні колеги, чи є ще питання по суті? Шайдуліна, будь ласка.
Ольга Шайдуліна, фракція Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Скажіть, будь ласка, ви працювали на цій посаді до цього часу.
Так.
Чи були е, у вас непорозуміння е, з керівництвом е, управління комунального майна? Чи ви маєте е, якісь догани і так далі? Чи були проблеми з вашою роботою, з результатами вашої роботи?
Прошу.
Дякую за запитання. Якщо розглядати рік роботи моєї, рік роботи заповідника, то зараз вже між нами налагоджені тісні стосунки, як з управлінням майном, так і з департаментом архітектури, адже ми є віддані зараз департаменту архітектури та розвитку містобудування. Жодних доган, жодних непорозумінь в нас немає ні з управлінням, ні з департаментом і загалом з іншими департаментами, адже робота на даній посаді передбачає те, що я мушу співпрацювати з іншими департаментами Львівської обласної адміністрації.
Дякую. Будь ласка, Євген Буба, запитання, прошу. Буба Євген, будь ласка.
У мене запитання до пана Бандри. Скажіть, будь ласка, які громадські організації на конкурсній комісії підтримали е, Левика? Дякую.
Не Левика, а претендента, я так розумію, Шелепа.
Я пер...
Левик – це людина, котра колись працювала на посаді заступника начальника управління історико-культурної спадщини, подавала була в суд на організацію Євромайдану і далі по тексту. Прошу, пан Микола.
Загалом приймало участь декілька громадських організацій, і серед цих громадських організацій, які перемогли, це представники з ен те ша, Які, по суті, саботували засідання комісії. Під час одного із засідань їхній представник просто вийшов і, тобто, залишив.
Микола Васильович, то до вас питання. Чи є там відображено в протоколі, як хто голосував, чи то було таємне голосування, як там було відбувалася ситуація?
Ні. У протоколі відображується тільки загальне число.
Дякую. Чи є ще запитання? Гудима, будь ласка, запитання. Гудима, будь ласка, запитання, прошу. Гудима, прошу. Прошу.
Керівником був, так.
Дякую, прошу.
Дякую за запитання. Так, я удостоївся грамоти, я і мій колектив, митрополит архієпископа і митрополита Львівського Ігоря, який був присутній під час археологічних досліджень нашої пам'ятки, участь в яких брали дві експедиції, це Михайла Андрійовича Филипчука і Андрія Михайловича Филипчука. Тобто одна з експедицій це вже була організована нами, заповідником, тобто створена своя вже експедиція, Пліснеська археологічна експедиція. І таким чином, коли відвідав нас, удостоїв своєю присутністю митрополит Ігор, він був дуже вражений саме пам'яткою.
Дякую. Будь ласка, Ільків, будь ласка, запитання. Ільків, будь ласка, запитання. Прошу. Прошу.
Працює, так? Значить, депутат Ільків, Укроп. Ви такий молодий. В кожному колективі, в кожному напрямку завжди старші готують молодших, правильно? Я надіюся, що якісь були наукові праці, напрацювання, монографії. Ви приймали участь в тих наукових працях, напрацюваннях і випуску хоча б якоїсь монографії.
Я перепрошую, погано почув ваше запитання. Но загалом я брав участь у багатьох наукових конференціях, не тільки на території Львівщини, також в Чернігові, в Тернополі. Також я брав участь у організації міжнародного симпозіуму, який відбувався у дві тисячі восьмому році ще.
Виступ, також виступав доповіді, є доповіді, є статті, е, публікації, тобто є, так, мої є. Е,
Дякую.
Є мої особисті, є у співавторстві з колективом.
Дякую. Шановні колеги, чи є ще запитання? Ковальчук, будь ласка. Я бачу, бачу. Ковальчук, будь ласка. Запитання, прошу.
Ігор Ковальчук, Народний рух України. Я тішуся, що Батьківщина побачить, яка у вас гарна вишиванка сьогодні. Дійсно, вона є гарна. Я бачу, ви молодий, перспективний, орієнтуєтесь. Від мене три запитання як у претендента на керівну посаду. Якщо ви відповідаєте, я за вас буду голосувати. Скажіть, будь ласка, який штат працівників, фонд заробітної плати і бюджет річний?
Прошу.
Дякую за запитання.
Дякую.
Загалом на сьогоднішній день у нас працює десять працівників. На жаль, помер Михайло Андрійович Филипчук на шістдесятому році свого життя. Нам це надзвичайно це є важко для колективу. Його посада зараз є ще не зайнята, тому що це, він був на посаді провідного наукового співробітника. Фахівця такого рівня важко зараз підібрати, тому будуть певні зміни в штатному нашому. Якщо відповідати по бюджету, на цей рік в самому формуванні бюджету ми участі не брали, тому що ми були створені в кінці року, і кошти нам вже були надані в розмірі шістсот п'ятдесят тисяч на рік існування для заповідника. Фонд оплати праці становить близько чотирьохсот тисяч гривень, це є вже з нарахуваннями на заробітну плату.
Запитання Качмарик Ярослав і Ковалик, будь ласка.
Дякую, пане Олександр. Дозвольте запитання про кандидата, але не до кандидата, а до голови комісії або до пана Миколи Бандри, може. Охарактеризуйте професійно-кваліфікаційні характеристики кандидата, ну і якість управлінської співпраці з вашим структурним підрозділом і з заповідником. Ну і побажання кандидату, незалежно від того, як проголосує обласна рада, я би дуже хотів, аби ви і далі носили вишиванку і були таким чесним і відкритим, як ви виглядаєте. Дякую.
Дякую. Прошу, пане Миколо.
Пане Ярославе, тут я можу сказати наступне, що галузеве управління відповідним даним комунальним закладом здійснює департамент архітектури, тобто, що стосується безпосередньої діяльності, напевно, міг він би сказати. Те, що стосується управління майном, то в нас всі трудові відносини як з керівником, тобто, ну, скажімо так, у нас дуже мало контактів з того приводу, але ніяких питань, проблем не виникає.
Дякую. Чи є ще запитання? Ковалик, будь ласка. Ковалик, будь ласка, запитання.
Михайло Ковалик, фракція Радикальної партії Олега Ляшка. У мене запитання до пана Бандри. Ми так і не почули конкретно ті назви громадських організацій, які брали участь у конкурсі. Назвіть коротко, без коментарів, але просто назвіть конкретно громадські організації, їхні назви.
Ну, в конкурсі е, приймали участь, фактично відбір цих організацій здійснювався, був окремий конкурс в обласній раді, оскільки коли більше ніж трьох претендентів, відповідно управління майном проводило конкурс, жеребкування, точніше, не конкурс, а жеребкування. За результати жеребкування було відповідно, ну я зараз по пам'яті не можу, ен те ша пан Володимир назвав, і там ще були інші, які стали, просто витягнули жереб з, зі, всіма, зі всіх інших.
Дякую. Чи є ще запитання? Дякую, прошу сідати. Прошу сідати. Дякую, прошу сідати. Пане Володимире, дякуємо вам, прошу сідати.
Я... Дякую.
Чи є бажаючі виступити в обговоренні? Будь ласка, Андрій Білоус, прошу.
Я хочу сказати, можливо, трошки ширше, ніж обговорюване питання. Пропоную всім присутнім задуматися над такою ініціативою, що, напевне, є, ну, принаймні ми пробуємо це зробити в екологічній сфері. У нас, ви знаєте, є три ландшафтних парки. В Львівській області це є три окремих підприємства. В кожному з них сидить директор, бухгалтер, яка функція основна зводиться до видачі зарплати, і ще один працівник, який займається безпосередньою роботою. Тобто департамент екології, який займався цими парками, хоча це наші структурні підрозділи обласної ради, запропонував об'єднати і створити об'єднану дирекцію ландшафтних парків Львівської області. Тобто, щоб зробити оптимізацію, щоб зробити нарешті якийсь такий, ну, щоб вони працювали під боком, а не ми невідомо коли їх бачили. І я думаю, що аналогічно є сенс зробити і в сфері архітектурно-історичних заповідників. Там подібна ситуація. І нагадаю вам, що ми вже розглядали призначення по одному підприємству, не призначили керівника. Тобто воно є зараз, так і не запрацювало. Плюс я розумію, що так само, як з об'єктами Пе Зе Еф, коли будуть постійно створюватися і нові ландшафтні парки, якісь інші об'єкти Пе Зе Еф, так само і з архітектурно-історичними пам'ятниками. Завтра виникне необхідність якусь пам'ятку так само розвивати, ну, тобто знову будемо створювати окрему структуру, окремого бухгалтера, окремого ще когось там. І, і це. Давайте ми розглянемо системний підхід до цієї справи. Давайте ми дійсно, можливо, розглянемо на профільних комісіях доцільність створення об'єднаної дирекції чи об'єднаної адміністрації архітектурних заповідників.
Дякую. Дякую, пане Андрію. Зрозуміло, тобто, піти по шляху, яким йдеться по ландшафтних парках в частині об'єднаної дирекції. Хто ще бажає виступити в обговоренні? Бабіцька, будь ласка.
Шановні депутати, хочу нагадати, що Пліснесько – це є незвичайний заповідник, а це є особливий заповідник, і великою перемогою було надання території Пліснеська статусу заповідника. Це є городище, яке існувало з дев'ятого по одинадцяте століття за часів Київської Русі. Це поселення, яке мало територію тодішнього Лондона. Це є місце, де ще є на сотні років праці для досліджень. І тут має бути не стільки адміністратор, скільки фахівець. Ми зараз впродовж цього року позбулися багатьох професіоналів, особливо з галузі культури. І ми ці втрати ще зараз не відчуваємо, але ми їх обов'язково відчуємо. Тому, якщо ми маємо професіонала, який має досвід роботи саме в цьому заповіднику, який має наукові напрацювання, то я пропоную підтримати цю кандидатуру, щоб нам потім не було боляче, так як після голосування за Стільське городище. Дякую.
Дякую. Чи є ще бажаючі виступити? Ковальчук, будь ласка. Ковальчук, будь ласка, виступ обговорення, прошу.
Шановні колеги, ну все-таки людина пройшла конкурс. От, а ми зараз говоримо про якесь об'єднання чотири, п'ять, шість. От. От, а раз пройшов конкурс, я думаю, що доцільно, то нормальні відповіді, орієнтується, як на то вже пішло. От, об'єднувати те, що казав пан Андрій, ну я думаю, що це є недоцільно, або давайте це питання ще обговоримо. Дякую.
Дякую. Чи є ще бажаючі виступити? Будь ласка, Панькевич Олег, прошу.
Олег Панькевич, фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Шановні депутати, шановні присутні, я не думав виступати, але зараз після запитання від фракції Б П П, від провладної фракції до претендента, я розумію, що готується ґрунт для того, щоб не проголосувати за відповідного кандидата, таким чином не проголосувати за рішення комісії, яка перед тим дуже довго і дуже складно працювала. Насправді можуть розказати вже там голова комісії, громадські справді організації, які дотичні до цього, яким, як, як намагалися змінити склад комісії. До речі, Мирослава Бабінська була у складі комісії і невідомим чином її звідти виключили. Як намагалися вплинути на цю комісію, це теж за інших умов мало бути результатом розгляду правоохоронних органів, оцей тиск на членів комісії. От я дуже би хотів і закликаю до того, що після того, коли рішення сьогодні, очевидно, буде негативне прийняте, на жаль, щоб ви все це розказали громадськості. От як роблять з нашою наукою, як роблять з нашими підприємствами на Львівщині і з яких мотивів це роблять. Насправді вийде дуже цікава інформація. На прикладі цього підприємства, яке створив світлої пам'яті Михайло Филипчук. І не минуло ще сорок днів, як вже почали з'являтися претенденти на цю спадщину, на спадщину, до якої не мають вони жодного відношення. Працює структура, працює організація, яка дуже важко теж створювалася. От важко створити організацію, набагато простіше, напевно, її взяти і очолити, а потім ще виділити кошти з бюджету, які, напевно, просто реалізувати і е, відповідно просто розікрасти.
Дякую, прошу завершувати.
Напевно, такі схеми сьогодні готуються для нашої науки, для наших підприємств. Тому, товариство, не маємо права зараз не проголосувати.
Дякую.
Прийдеться пояснювати.
Дякую.
Громаді прийдеться розказувати за наші рішення.
Дякую, Олеже Ігорович. Дякую. Дякую. Є ще бажаючі виступити в обговоренні?
В обговоренні має намір виступити Олександр Ганущин.
Шановні панове депутати, я розумію, що ми всі стомилися, кілька аргументів. А в дві тисячі тринадцятому році тільки єдина службова особа Львівської О Д А погодилася під безпрецедентним тиском подати заяву на розгон Євромайдану у Львові. Ця заява була в рекордні строки задоволена судом. Ця службова особа так ніколи не визнала, що вона в цьому винна. Вона тривалий час, за каденції двох наступних голів О Д А, далі то, то переховувалась, то перебувала на цій посаді. Пізніше ця службова особа, а наприкінці минулої каденції, зробила добру справу. Створила чотири історико-культурні заповідники, в які з одних її взяли на роботу. Цю особу взяв на роботу молодий претендент, якого ми зараз будемо голосувати призначення. Я не маю жодних зауважень до його молоді, віку, гарної вишиванки, але я категоричний противник, щоб ми призначали на посади тих людей, котрі, до речі, майже в річницю Революції Гідності, знаючи про ситуацію, котра мала місце з цією особою, бо нема на Львівщині людини, яка не знала про дії цієї службової особи, все-таки на це пішла. В заслуги попередні чи не в заслуги. Тому е, мій голос буде в даному випадку проти. Дякую, це був мій виступ з мотивів. Ставиться на голосування пропозиція е, затвердження проекту рішення про призначення директора комунального закладу Львівської обласної ради адміністрації історико-культурного заповідника «Давній Пліснеськ» в частині Шелепа Володимира Михайловича, так? У відповідних відмінках після слів заяву, після слів призначити, після слів контракт із і номером протокол, Микола Васильович, номер протоколу і дату. Микола Васильович, номер протоколу і дату.
Це, це просто протокол, протокол номер два від десятого одинадцятого.
Протокол номер два від десятого одинадцятого. Ставиться на голосування пропозиція про затвердження призначення цього Шелепа Володимира, а відповідно на в проєкті рішення, котрий розданий депутатам з родовими відмінками і справками в частині номера протоколу. Прошу визначатися, шановні колеги. Прошу визначатися. Дякую за двадцять чотири рішення не прийнято. По фракціях, будь ласка. Дякую. Я думаю, нам буде вартувати повернутися до тої ідеї, котра була озвучена представником народного контролю в частині, власне, власне, в частині об'єднання питання, пов'язаного з установами.